Слава Україні! Сьогодні відбувся обмін полоненими. Донеччина під постійними ворожими обстрілами. У Д Т П травмувався вісімнадцятирічний кам'янчанин. У Хмельницькому відбудуться відкриті обласні змагання для ветеранів та ветеранок «Сила духу Поділля». Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. вісімдесят чотири українці повернулися з полону додому. Президент України опублікував щасливі емоції людей, які щойно вступили на рідну землю. Обмін відбувся у форматі вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. Серед звільнених сьогодні цивільних є й ті, хто утримувався росіянами ще з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років. Серед військових – захисники Маріуполя. Вдячний усім, хто допомагає нам продовжувати звільняти українських полонених, написав Володимир Зеленський. Також продовжується і дипломатична робота із міжнародними партнерами. Глава держави провів продуктивну зустріч із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. У двосторонньому форматі обговорили очікування від зустрічі на Алясці та ймовірні перспективи. Також доволі детально обговорили гарантії безпеки, які можуть зробити мир дійсно сталим, якщо Сполученим Штатам усе ж вдасться дотиснути Росію до припинення вбивств і справжньої змістовної дипломатії. Важливо, щоб ми змогли всі разом у межах коаліції охочих досягти дієвих форматів безпекової роботи, прозвітував Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. двадцять один удар за добу завдали сили Р Ф по Донеччині. У Д С Н С України розповіли деталі. Внаслідок російських обстрілів Костянтинівки загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. Пошкоджено п'ять приватних будинків та майстерню. Виникла пожежа на території підприємства. У Добропіллі ворог обстріляв приватний житловий сектор, поранена людина, горіли житловий будинок, гараж та літня кухня. Пошкоджені адмінбудівля, приватний будинок та вантажівка. У Білозерську внаслідок російського обстрілу виникла пожежа в адмінбудівлі. У Кам'янці-Подільському сталося Д Т П, у якій травмувався вісімнадцятирічний мотоцикліст. У поліції повідомили, що вчора зранку автомобіль «Рено Дастер», за кермом якого перебував сімдесятитрирічний місцевий житель, зіткнувся із мотоциклом «Сузукі» під керуванням вісімнадцятирічного кам'янчанина. Внаслідок аварії мотоцикліста госпіталізували до травматологічного відділення лікарні. Транспортні засоби поміщено на штрафмайданчик. Слідство триває.
За побиття затриманого поліцейському оголосили підозру. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі і ознайомили із деталями слідства. Під час чергування у січні цього року посеред ночі поліцейські затримали водія через спробу втекти. Коли чоловік був уже у кайданках, підозрюваний тричі безпричинно вдарив його в груди, від чого той упав на землю, а після падіння потерпілого ще наніс йому декілька ударів. Наразі до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту та відсторонення поліцейського від посади. Відкриті обласні змагання для ветеранів та ветеранок «Сила духу Поділля» відбудуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня у Хмельницькому. Захід проводять із метою соціальної адаптації та реінтеграції в цивільне життя а ветеранів, залучення військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин до розвитку спортивних осередків у громадах із метою фізичної та психологічної реабілітації та із метою вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Посилання на реєстрацію на захід можна знайти на офіційній сторінці управління із питань ветеранської політики Хмельницької районної військової адміністрації. Також про майбутню спортивну подію розповіли фахівці у програмі «З перших уст». У Хмельницькій міській раді запрошують мешканців долучитися до заходів із розробки плану сталої міської мобільності. Посилання для реєстрації доступне на сайті ради. Реєстрація для участі там є, тож зверніть на це увагу. У муніципалітеті наголошують, що саме завдяки спільному діалогу зможуть сформувати ефективне бачення розвитку міського транспорту та мобільності, яке відповідатиме реальним потребам громади. Берімо участь у створенні комфортних умов для проживання в громаді. Думка кожного важлива, як і зусилля та дії щодо наближення перемоги. Підтримуємо українське військо. Слава Україні! Героям слава!